Волонтери української команди знову прибули на підприємство по виготовленню дронів «Камікадзе». Ми збираємо уже другу партію дронів, які отримують зараз наліпки з вашими побажаннями і відправляться теж на передову. Перша партія дронів уже працює по ворогам. Сьогодні у нас зразу чотири іменних дрона, на три задонатили одна з українських компаній, за що ми дуже дякуємо представникам українського бізнесу. Один з таких дронів з надписом «За Україну» від Михайла Семеновича вже невдовзі полетить по позиціям орків. Також один з іменних дронів від Романа Прокопа за Сергія Золотаря теж відправиться по бронетехніці рашистів. Друзі, ми вже зібрали більшу частину коштів. Загальна сума збору три з половиною мільйони гривень. Нагадую, що вартість одного дрона близько тридцяти двох тисяч гривень. Тому донать, пиши послання, а наші злі птахи обов'язково їх доставлять окупантам.